У столиці України відбулася міжнародна конференція «Стійкість та європейське майбутнє Сумської області». Перший захід такого масштабу, що зібрав представників державних інституцій, місцевих громад та міжнародних партнерів для обговорення розвитку прикордонного регіону. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. Наш регіон щодня живе під загрозою російських атак, але продовжує рухатися вперед, зміцнює обороноздатність, відновлює інфраструктуру, підтримує людей і будує європейську модель стійкості, підкреслив Олег Григоров. Конференція стала платформою для презентації ключових проєктів відновлення та розвитку від чотирьох громад Сумщини – Сумської, Шосткинської, Тростянецької та Конотопської. Суми – створення реабілітаційного центру, опікового центру «Полум'я життя» та ветеранського хабу. Тростянець – модернізація медицини та соціальної інфраструктури в громаді, яка пережила окупацію. Конотоп – розвиток міської лікарні, створення центру адаптивного спорту та оновлення центрального простору міста. Шостка – інноваційні рішення безпеки, включаючи підземну лікарню, культурний простір та ветеранський спортцентр. Олег Григоров наголосив, що ці ініціативи спрямовані насамперед на людей, стійкість і створення майбутнього навіть у умовах війни. Щиро дякую всім, хто долучився до організації конференції, представникам уряду, міжнародним партнерам і друзям, які вже понад три з половиною роки стоять поруч із Сумщиною, допомагають відновлювати громади, підтримують людей і зміцнюють нашу здатність вистояти та розвиватися. Окрема подяка Міністерству закордонних справ України за сприяння в організації заходу, зазначив очільник ОВА.
Про організацію підвозу – одне з питань, яке було розглянуто під час засідання виконкому. Ця тема майже місяць гостро стоїть у нашій громаді, адже після ворожої атаки на Шостку четвертого жовтня залізнична логістика між нашим містом та столицею була порушена. Міською владою спільно з Укрзалізницею було організовано комбінований підвоз пасажирів, але наразі ситуація загострилася у зв'язку з додатковим руйнуванням мосту через Сейм.
Ми вимушені були возити людей до міста Конотопа. Це значно велика більша дистанція, це біля ста кілометрів в одну сторону і в другу сторону. Понятно, що рашисти зруйнували мережу, понятно, що поїзди, понятно, що мости зруйновані і таке інше. Але це загальнодержавна проблема, це ж не проблема Шосткинської територіальної громади. Тобто ми добровільно, без ніяких нажимів, розуміючи, що треба допомагати своїм людям, беремо автобуси, в тому числі шкільні, в тому числі, які тільки отримали, організовуємо в екстрених умовах, складних умовах, по ночам. Ви ж розумієте, що перші поїзди йдуть по темному, і останній приходить Біля одинадцяти. Так це він приходив до нас, а зараз він аж у Конотопі приходить біля десяти, а потім треба приїхати. Автобуси через короткий шлях не, не можуть їхати, тому що вони довгі. Їдуть через Батурин.
Пояснюючи поточну ситуацію з логістикою, Микола Нога зауважив, що пости у соцмережах зі скаргами на відмову від посадки у автобус пасажирів, які придбали білети з Конотопу, не зовсім делікатні.
Зрозуміло, що якщо ти білет взяв із Шостки, то ми тут, витримуючи державну політику, підтримуємо. Якщо ти з Конотопа, то складніше. І вчора возили, і сьогодні будемо возити. Але повинні ми сприймати, щоб оця система загальної підтримки допомоги з позитивними емоціями. Поки що ми будемо продовжувати таку логістику, а потім зберемося, був селектор, в який приймали участь і голова обласної державної адміністрації, і заступники Укрзалізниці по пасажирським перевезенням. Домовились, що ми окремо на слідуючій неділі проглянемо логістику руху пасажирів із міста Шостки. Врахуємо пропозиції Укрзалізниці, пропозиції людей і приймемо якесь відповідне рішення. І той, хто мене чує, якщо у вас є конкретні пропозиції по логістиці поїздки до Києва, давайте в управління економіки можна подзвонити, можна подзвонити черговому виконкому, ми врахуємо їх при прийнятті конечного рішення.
Микола Нога наголосив, що незважаючи на те, що ворог постійно намагається зруйнувати логістику між прикордонними громадами і центральною Україною, влада, місцева та обласна, буде робити все можливе, аби зруйновані логістичні шляхи відновити. Шлях у тисячу миль починається з одного кроку. Перефразовуючи відоме прислів'я, можна сказати, шлях до мільйона починається з однієї гривні. Традиції заощаджень, як природними потребами людей зберігати, формувалися століттями. Але наразі українцям доводиться заощаджувати з інших причин. На жаль, під час війни виживати стає все складніше. І шосткинцям теж доводиться економити майже на всьому. Про це нам розповіли містяни.
Мабуть, зараз усі економлять. Приходиться економити, бо я пенсіонерка і на свої <laughs> кошти зараз не проживеш. Ми ще вимушено переміщені. З Херсону нам дуже не вистачає всього якось. Ну, економимо, ну, на всьому економимо, на їді економимо, вже на одязі, на всьому, на дитині на іграшках, мабуть, щоб якусь книжку купити, бо це дуже зараз коштує дорого.
Ми переселенці з міста Дружба. <laughs> Нам приходиться економити на їжі, на медикаментах, на всьому економимо зараз.
в такій ситуації.
Мабуть, е, якийсь одяг, якщо якісь акції, дивимось на сайтах, не в магазинах купляємо. І продукти. Дивимося, що якісь по акції, щось не без акції, це зрозуміло, купляємо. Ну,
На своєму житті. Ми економимо, на жаль. Тому що я, я не думаю, що громадяни України живуть і шикують. Тому економимо. Люди, на жаль, економлять на всьому. І на одязі, і на ліках. Хоча, да, і на ліках також намагаються купувати те, що є найдешевше, тому що є і дешеві, є і дорогі, але я не думаю, що в нас містяни купують найдорожчі ліки, які є.
Первым долгом что? Аптека и заплатить за квартиру.
Квартира за квартиру.
Все. Что остается, тоже наше.
Как получили, бегом, все.
Остается там, что остается? Мелочи. В общем, хватает пенсии на, на неделю. На кучки поразлаживал. Неделю еще трошки как-то сам пожил. Ну, а потом уже вот так. Так что, да, ущемляем себя.
Ну все, так что.
На всьому. І на їжі, і на одязі, на всьому. Про одяг це вже може не балакать. З барського плеча, що діти дадуть, то й носимо. Да, да. Дуже тяжко. Дуже.
Економлю.
На чому саме?
Та на всьому. На їжі економлю. Лобстерів не їм. Я думаю, що зараз ще не все так погано, як могло би бути.
Ну, і на, на собі економимо. Що то може з продукту таке, що не можемо не купити. По акціям, да, по акціям покупаємо. Стараємося, звісно, по акціям. А, важко, звісно, з такими пенсіями живеться.
Економлю так, бо в мене маленька пенсія, тому купую все, що на оранжевих этих самих ценниках. Отак і економлю.
То економите на їжі?
Так. А що мені ще треба?
І дуже економлю.
На чому саме?
Ну що, що покушати. Ну, якось переживемо.
Думаєте, переживемо?
Конкретно.
Зростання цін та інші наслідки війни суттєво вплинули на звички, рішення та раціон українців. Адаптуючись до нових реалій, дедалі більше з нас змушені економити на продуктах. За рік таких людей побільшало на шість відсотків. Про це йдеться у дослідженні «Градус». Такі результати свідчать про те, що українці свідомо спрощують споживання, зосереджуючись на базових продуктах і мінімізують емоційні покупки. Також багатьом з нас доводиться значно економити на косметиці, парфумерії, одязі та взутті, доводиться заощаджувати на дозвіллі і подорожах. На жаль, стати більш економними нас змусило не бажання стати заможніми, а війна, яка спонукала споживачів значно пильніше обдумувати свої витрати та раціонально використовувати свої фінанси.
Минулої доби на Сумщині четверо місцевих жителів стали жертвами інтернет-шахраїв, що видавали себе за представників організацій, уповноважених виплачувати фінансову допомогу. Загальна сума збитків сягнула майже ста тисяч гривень. Першою постраждала сорокавосьмирічна жителька Сум. У месенджері Viber вона натрапила на оголошення про оформлення грошової допомоги від ООН і перейшла за надісланим посиланням. Невдовзі невідомий зателефонував і попросив назвати код із ес ем ес-повідомлення. Після виконання вимоги із банківської карти жінки зникло шістдесят сім тисяч гривень. Аналогічною схемою скористалися щодо тридцятидев'ятирічного мешканця Сумського району та шістдесятидвохрічного жителя Роменського району. Обидва перейшли за фішинговим посиланням, передали шахраям персональні дані та реквізити карток, втративши п'ятнадцять тисяч і одинадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень відповідно. Ще сім тисяч триста гривень списали з рахунку сорокадвохрічної сумчанки. Жінка шукала державні виплати, зайшла на підозрілий сайт і ввела у форму пін-код своєї банківської карти. Правоохоронці наголошують, жодна офіційна організація, включно з ООН чи державними фондами, не вимагає через месенджери чи сайти кодів із ес ем ес, пін-кодів чи повних даних карток.